Всім привіт! Короткий огляд вчорашнього дня. Вчора був успішно втрачений аккаунт, на якому я торгував самостійно, але є друга хороша новина. Аккаунт, де я працюю по сигналах, пройшов першу фазу, і ми перейшли на другу фазу. Тобто мені залишилось зараз для того, щоб отримувати повністю з цього аккаунту прибуток, мені потрібно наторгувати 5% від мого капіталу. Мій капітал на сьогоднішній день становить на цьому аккаунті 10 тисяч доларів і на другому аккаунті 5 тисяч доларів. Тобто обидва аккаунти пройшли вже одну фазу, залишається 5% наторгувати для того, щоб успішно продовжувати отримувати прибуток. Ніхто не казав, що трейдинг — це постійний плюс. Прекрасно всі розуміють, трейдинг — це без втрат не буває. Якщо ви цього не розумієте і ви думаєте, що ви будете тільки заробляти, я спішу вас розчарувати і зняти ваші рожеві окуляри, так не буде. Наскільки б ви не були великим професіоналом, все рівно втрати будуть. Чи готові ви до тих втрат, це вже друге питання. Якщо вам цікаво, як і звідки я беру сигнали, як я їх отримую, де я навчаюсь, залишайте коментарі, пишіть в приват, обов'язково розповім, поспілкуюсь з вами. А тим часом всім хорошого дня!